Доброго суботнього вечора, друзі. Сьогодні у нас така красуня ЯВА 634. Приїхала вона до нас по причині несправності коробки передач. Будемо розбирати, усувати, дефектувати двигун. Ну і я би хотів показати вам цей процес. Чого я вирішив зняти відео про неї, дуже багато про неї відео. Тому що мені цікавий двигун. Цікавий чим? В першу чергу цікавий тим, що власники ЯВ декларують, що двигун чи не найкращий в лінійці між 360 моделлю і 638. Тобто він кращий від 638-го. Пишіть, до речі, свої думки в коментарі. Кращий тим, що менш шумний і більш надійний. Другий цікавий момент, що даний двигун став базою для двигуна ЧЗ всіх типів. Тому ми будемо розбирати даний двигун, дефектувати і обговорювати цікаві речі про даний двигун. Ну що, друзі, зняти весь процес мені не вдалося. Не вдалося, тому що я не зняв з об*єктива кришечку, про що мене попереджав Сашко. Дякую йому, що позичив камеру. Я хотів вам зняти якнайкраще, але вийшло так, як вийшло. Постараюся, ну вже як склалась так ситуація, постараюсь хоча б розказати, що треба для того, щоб розібрати двигун, що використовую я, і розказати, що я тут надефектував. Надіюся, що вже процес зборки я покажу разом з Сашком. Він хотів бути, щоб ми зібрали двигун разом. Йому цікаво подивитися. Я думаю, що ми знімемо цілий процес вже без такого фіаско, як сьогодні. Ну, але менше з тим. Значить, для того, щоб мати можливість розібрати двигун, ну, треба мати якийсь мінімальний набір інструментів. Я купив собі такий хомут на поршня. До хомута в мене є зауваження, бо тут має бути стрічка гнучка. Тут він зроблений з полоси. Я боюсь, що він буде деформувати поршень, коли я буду нагрівати. Тому я думаю, що я буду це переробляти або якусь резину тут ставити. Не знаю. Пишіть в коментарях свою думку, хто в темі. Далі. Зйомник для того, щоб можна було розполовинити двигун. Без нього, ну, ради не дасте, тому що зустрічав я картера побиті там сокирами, якимись зубилами, оце все погнуте.
Щоб того не робити, абсолютно без проблем розполовинюється таким зйомником. Також є в продажі. Зйомник для зняття передньої зірки. Отак він виглядає. Є в продажі, дуже зручно ним користуватися. Без нього важко. Далі. Шпильковерт. Отака штука. Відкручувати шпильки. Дуже зручно, не треба гайками. Ну, можна обійтись без нього, можна гайками. Ударна викрутка, для того, щоб можна було відкрутити болти. Ну і, в принципі, решта такий підручна виколотка. Виколотка, щоб вибити втулку направляючу тут є, щоб полегшити розкол. І тут є одна направляюча втулка. Тобто їх вибили, і мотор, в принципі, легко колиться. По дефектуванню. Значить, стоп. Гайковерт і газова горілка, щоб можна було нагріти, легше розполовинити двигун. Значить, по дефектуванню. Ну, почнемо, мабуть, поступово, як я. Циліндропоршнева група підлягає заміні. Будемо розточувати під нові поршня. Не знаю, є бажання попробувати поршня Duels. Так нахвалюють їх. Пишіть також в коментарі свою думку з приводу варта, не варта. Хотів взяти комплект шатуни Duels і поршня. Хотів би знати думку хоча б людей, які з тим стикалися, було би цікаво. Корзина під заміну, зношені зуби, зуби направлені в одну сторону. Буду міняти. Ланцюг. Ланцюг розбитий, підлягає заміні. Колінвал, я вже казав, шатуни або ремкомплекти. Підшипник центральної опори розбитий, заміна. По коробці шестерні, в принципі, в адекватному стані. Тобто, подивлюся, може підпиляю десь кулачки трошки, щоб гарніше працювали. Так, цей вал також, все норм. Тут шестерні, зуби, все нормально. В чому була проблема? Проблема була в вилочках. От вилки, які в нас. Одна вилка четвертої передачі, обломаний носик, ну то в них така біда, але і має кольори побіжалості. Ну, коротше, працювала вона в жорстких умовах. Напевно, шестерня її видавлювала.
Видавлювала, і із-за чого дуже по боках терлась вилочка, і внаслідок чого отак так вона пошкодилась. Чого таке явище відбувається? От я перед розборкою попробував осьовий розбіг валів. І вали в мене, ну, цей вал має мати осьовий розбіг 2 десятки, він має десь міліметр, а цей має, ну, десь, певно, 2 міліметра. І що в нас відбувається? Ну, от покажу на прикладі, наприклад, першої передачі. Зараз візьму вилочку. От ми включаємо першу передачу. Все. У нас включена перша. Вилочка, в принципі, служить для того, щоб перемістити муфту. Вона не утримує її в положенні першої передачі. І коли у нас таке явище, що вал втікає, от у нас, наприклад, невідрегульована коробка, вал втік, і внаслідок того, що в нас тягове зусилля, в нас старається виштовхнути шестерня муфту. Відповідно, коли тут стоїть вилочка, все зусилля, все навантаження йде на бокову частину вилочки. Відповідно, вона перегрівається, синіє, ломиться і вискакує передача. Все, вже після того коробка у нас робити не буде. Тому вилка четвертої передачі у нас от в такому стані. Ще що до коробки, зігнутий шток. От може видно. Шток так само я буду міняти. Тому з коробкою розібралися, зі всім розібралися. Двигун 634. Я, до речі, думав, що даний двигун, він якби, як ми вже казали, став основою для чезетовського мотора. Я думав, що чезетовський то якась тюнінгована версія. Але вчора покопався в літературі і, як виявилось, ніяка то не тюнінгована версія, просто ЧЗ мав свій картер. Це пов'язано з тим, що кріплення мотора інакше, а по суті вся начинка явовська, тобто вона навіть виготовлялась на заводі Ява. ЧЗ робив тільки виливку картера. Ще одна особливість. Четверта передача 1 до 1, третя передача майже така, як тут. Тобто коробка насправді має чезетовська відмінності. Я не буду зараз вдаватись в подробиці. Можливо, я виставлю табличку, щоб ви глянули для порівняння.
Перша передача в ЧЗ є більш тяговита, друга і третя і четверта майже один в один 634. Тобто, виходить, що ЧЗ зі старту міг там рванути і може було відчуття, що то якийсь спортивний тюнінгований мотор. Все, ніяка вона не швидкісна, ну абсолютно тут нічого пов'язаного зі швидкісною коробкою нема. Другий момент, чому ЧЗ, напевно, вважали якийсь спортивнішим, тому що в нього трошки інші резонатори, по-іншому там в резонанс ходять, і трошки змінена система впуску, тобто airbox інакший. Все, по суті, більше відмінностей нема. Не скажу, що я розчарований, але я думав, що ну, в мене ж є ЧЗ, я думав, що там трошки воно якось, ну, трошки більше відмінностей. Ну, дивіться, є в нас, ми живемо в стереотипі, наші батьки, що Ява то щось таке <clears throat> неймовірно швидке, що зв'язувати з Явою не варто, тому що то вбивця і так далі. І <clears throat> я просто проаналізував, і дуже цікаво порівнювати, наприклад, ось цей мотор, він почав випускатись з 1973 року, з мотором Yamaha RD 350. Просто вдумайтесь. 347 кубічних сантиметрів, так як тут, 2 циліндра, так як тут. <clears throat> Повітряне охолодження, так як тут. І двохтактний двигун, так як тут. 5 передач, вже не 4, 5 передач на 1973 рік. 38 кінських сил, 2 карбюратора на циліндр і пелюстковий клапан. Тут 20 кінських сил. Можете собі уявити, втричі. Плюс, що габарити мотора, ну, один в один. Тобто, ну, все пізнається в порівнянні. По суті, там Ява з Восходом, умовно кажучи, чи з Іжом, це зовсім інше, це прорив. Але якщо брати Яву в порівнянні з японцем, ну, то Ява досить, досить примітивний мотоцикл. Тим не менше, ми жили в цих стереотипах, наші батьки жили, я змалку чув, що Ява то щось неймовірне. І мені цікаво, так як доступу і нема до Ямахи, мені цікаво займатися ремонтом, відновлювати такі мотоцикли.
Тому ось так. Надіюсь, що я зборку зніму вам повністю. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. А я буду займатися мийкою, підготовкою. Вал відішлю. Маю знайомого чоловіка, він займається валами. Робить дуже гарно. Кому треба, пишіть, звертайтеся. Дам координати. До зустрічі!